Вітаю усіх, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Таке буде вперше. Зазвичай таке я показую в своєму телеграм-каналі, іноді виставляю вже розгадані видіння в YouTube-каналі. І насамперед, я, як завжди, посилаю вам свою любов від серця і до серця. І зараз те, що мені показали, і те, що мені сказали 12.09.2024, це мені розповідають з 3 ночі до 6 ранку, коли я перебуваю в особовому, в особистому, в особливому стані. Отже, це стосується також попереднього <clears throat> передбачення, яке мені показали ось так, і я вам показувала це в телеграм-каналі. Ну, тоді, в 27-го, було ще не дуже зрозуміло, але я розумію, що мені не будуть показувати просто так щось таке, да? Ну, літак, якщо непонятно, написано президент США. Ну, тобто тут можна було, звісно, думати, що може прилетить президент США в Україну. Ну, виявилося, що до нас приїздили ось 10.09 в Україну державний секретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. І, як виявилось, все ж таки, вони ще привезли щось важливе від самого Байдена, може, навіть у їхньої присутності була якась відеозв'язок з самим Байденом, ну, а може, від нього щось привезли важливе. Отже, чому це дуже важливе? Розмова, я вам скажу так, розмова, яка состоялася, да, при зустрічі, вона для України дуже-дуже важлива, дуже цінна, і це саме добре для України. Що мені показали? От як показали, так я і вам і показую. І що сказали, і ви зрозумієте. Значить, мені показали ось такі два квадрати, і вони нарисовані саме ось так. Ось так. Один квадрат повністю білий, повністю білий. А другий квадрат був повністю чорний. І ось коли ця розмова відбулася, мені показали, що цей квадрат також стає білим. Ну, вибачте, по-іншому не виходить, чорного паперу нема. Стає ось так. І ось цих ліній В общем, ось цих ліній вже нема. Стає чітко ось так. Ось так. Без оцих ліній. Ви розумієте вже, про що це? Вже зрозуміли? Ось ця територія, яка временно окупована ворогом, і якщо це було під контролем, це є під контролем України, а ось ця, яка, да, временно окупована. І тобто розмова була дуже важлива стосовно временно окупованої території ворогом, яка повертається, і це я вже повторюю з самого початку війни, що Україна буде цілісною, що територія все ж таки навіть на домовленостях, ну не на домовленостях, а при ось цієї дуже важливої розмови з гостями із США і Великої Британії і українськими нашими, да, лідерами, президентом, поставлена крапка, що Україна повинна бути цілісною. І це буде саме так. Це дуже важливе рішення, яке було прийняте в ці дні. Єдине, що я знову ж таки повторюся, що дві території, вони також повернуться, але вони повернуться трошки пізніше. Всі люди на загал будуть чути прозору правду і буде існувати скрита, прикрита правда, але воно буде тимчасове. Тому не розстраюйтесь, вся Україна буде цілісна. Ну, в общем, ось так от. Як от встала, прокинулась і одразу все зарисувала і вам передала. Що було важливе і що Україна буде цілісна. Нічого мої мозги не забули сказати. Наче нічого не забула. Отже, гарного вам дня. А залежно від того, коли ви побачите це відео, то гарного вам вечора або доброї ночі.
Віримо в Збройні Сили України, в перемогу України. Війна закінчується, і у нас все добре. До побачення.